Заклад ясла-садок "Берізка". І так, в умовах воєнного стану дошкільна освіта залишається невід'ємною складовою та важливою ланкою в системі освіти України, тобто стартовою платформою особистісного цілісного розвитку дитини. В Україні дошкільна освіта є обов'язковою частиною у системі безперервного навчання. І на виконання наказу відділу освіти, культури, молоді та спорту Свеської селищної ради номер 40 ОД від 8 квітня 2022 року про перехід на дистанційну форму навчання наш дошкільний навчальний заклад запровадив дистанційну форму навчання з 11 квітня. В садочку провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед працівників закладу та батьків щодо безпечного поводження з незнайомими предметами на вулиці, а також з безпеки, з мінної небезпеки. Також на сайті закладу створили розділ «Освітній процес у період воєнного часу» із підрозділами «Нормативно-правова документація», «Розвиваємось в умовах воєнного стану», а також «Поради для всіх» та «Психологічна підтримка». В розділі «Розвиваємось вдома» висвітлювали всю проведену роботу з розвитку дошкільників у дистанційному форматі. На сайті педагоги створили у групи Viber «Взаємодія з батьками». В цих групах висвітлювалась інформаційно-просвітницька робота серед батьків, відеопоради для малюків, електронні варіанти дидактичних та рухливих ігор, пам'ятки, листівки, інформаційні поради для батьків, а також кожного дня був моніторинг стану здоров'я дітей. Також акцентуємо увагу на основних позиціях, які ми враховуємо в організації освітнього процесу в нашому садочку під час воєнного стану. Це створення безпечного, комфортного середовища для всіх учасників освітнього процесу і підвищення якості освітньої діяльності. Ці завдання залишаються пріоритетними і в 2022-2023 навчальному році.
А з урахуванням реалій теперішнього часу та дії правового режиму воєнного стану в Україні, сьогодення внесло корективи і в освітянське життя. Та незмінним залишилося те, що всі ми маємо працювати заради наших дітей. Тому робота кожного наразі надзвичайно важлива. Під час запровадження дистанційної форми організації освітнього процесу ми використовували асинхронне навчання. Це коли вихователь записує відеозаняття або записує, наприклад, мотиваційне відео для дітей і передає його батькам для самостійного опрацювання з дітьми. Якщо дитина не може самостійно займатися, то батьки разом із дитиною опрацьовують даний матеріал. І під час такої роботи батьки стали нашими партнерами, фотографами та відеооператорами. Вони займалися з дітками, створювали цікаві розвивальні матеріали, якими мотивували інших батьків. Але в даний час особливу увагу треба звернути на підготовку наших майбутніх першокласників до школи в офлайн форматі, в залежності від безпекової ситуації в нашому регіоні. І тому мої старші дошкільнята, які підуть на слідуючий рік в перший клас, вони потребують приміщення з урахуванням всіх безпекових норм. І ми маємо таку надію і сподіваємось на наше керівництво у допомозі. Кожна дитина неповторна і унікальна. І дуже важливо у дошкільному дитинстві утверджувати і розвивати її самоцінність. Тому що самоцінність дитинства – це розуміння значущості, цінності, важливості періоду дитинства для становлення її особистості. І це становлення особистості дитини, воно розпочинається в самому ранньому дитинстві, тобто в садочку. І ще раз всіх вітаю з початком нового навчального року. Дякую за увагу.